Всім привіт! З вами Поліна Різник. Ось і завершився черговий футбольний тиждень. Презентуємо вам свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас News, let's start! Кривбас проти Полісся. ю дев'ятнадцять втрачає домашні очки. Гравчиня Кривбасу забиває за збірну України. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну і, як звичайно, новий конкурс. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про нашу юнацьку команду Кривбас ю дев'ятнадцять. У передостанньому домашньому матчі в цьому році команда Олексія Прилепова протистояла одноліткам з Полісся. Що з цього вийшло у сюжеті нашої Юлії Полякової. Юля, тобі слово.
Привіт, Поліно! Бойовою нічиєю закінчився матч Кривбасу ю дев'ятнадцять проти Полісся. Наша команда видала дійсно класний матч, створила багато моментів, двічі виходила вперед, але втримати перевагу не вдалося. В активі червоно-білих два голи. Перший після травми забив Володимир Мулик, який сьогодні грав з капітанською пов'язкою.
Ну, це перший забитий гол після повернення, після травми. Півтора місяці я пропустив, коли відновлювався, і ось нарешті забив. Ми довго чекали свого моменту, справді терпіли весь тайм. І ось знайшли цей момент, Назар Попов пробив, і я зіграв на добиванні. Капітанська пов'язка значить дуже багато, я вважаю, будь-де і будь-у кого, тому що це велика відповідальність виводити клуб, і треба своїм партнерам по команді допомагати, підказувати і мати зв'язок між тренерським штабом. Тому це дуже важливо, це для мене. Я дуже радий цьому і готовий далі з кожною грою так само виходити і виводити свою команду на поле.
Суперник зрівняв рахунок вже за дві хвилини, але в другому таймі класний удар Святослава Матіша знов вивів нас вперед. два один.
Я вперше забив за штрафного в Кривбас. Я взяв на себе таку відповідальність вдарити. Я відчував, що можу забити, та й забив. Дуже чудовий гол. Емоції дуже яскраві. Я вважаю, що в концентрації не хватило нам. Ми дуже хорошо грали в першому, во второму таймі. Матч подобався всім. Але такий результат, я вважаю, що подалі буде ще добрі ігри, так що, я думаю, будемо перемагати.
На жаль, на п'ятдесят дев'ятій хвилині Полісся ю дев'ятнадцять вдруге в матчі зрівняв рахунок, який більше не змінювався до фінального свистка. Наставник ю дев'ятнадцять Олексій Прилепов дуже емоційно реагував на події в матчі. Цікаво, чи задоволений тренер підсумковим рахунком.
Ну, якщо б забили більше, то могли б виграти. І на протязі тижня ми працювали над цим.
І я розумію, що майстерність – це ще молоді хлопці, які готуються, тренуються. Ну і вони розуміють, що потрібно підніматися в турнірній таблиці. Гра була дуже тяжкою і цікавою, тому що ми знали цю команду, ми готувалися до цієї гри, ми розбирали кожного гравця, як він буде діяти, тому хлопці вийшли дуже з хорошим настроєм, і ми розуміли, що Житомир – це непроста команда.
Дякуємо нашій юнацькій команді за цей матч та вболіваємо за команду вже у наступних поєдинках. Кривбас – це ми.
Дякую, а ми продовжимо. Остання в цьому році нагорода вихованцю ФК Кривбас за найкращий сейв місяця дісталася Данилу Сичову, воротарю Кривбасу ю сімнадцять. Давайте ще раз насолодимось цим класним моментом. Данила нагородили на тренуванні головної команди Кривбасу.
Дуже радий, емоції позитивні, бо отримав кращий сейв місяця. Було вже ще дуже багато сейвів гарних від інших воротарів, але я вірив в себе, що можу забрати цю нагороду. Приємно, що головний тренер Кривбасу вручив цю нагороду. Ми з ним поспілкувалися, познайомилися. Він сказав, що бачить мене в майбутньому як добрим гравцем. Дуже було приємно. Це дає мотивації тренуватися ще більше, робити ще більше, щоб більше було таких нагород. Це взагалі круто, що Академія Кривбасу проводить такі мероприятия.
В моєму дитинстві такого не було. Треба було тільки протягом всього чемпіонату міг завоювати якусь нагороду. Круто, це, це мотивація для молодих гравців, тому круто, що таке придумали. Я думаю, зараз емоційний підйом у хлопця, тому, в принципі, дуже важливо для кожного молодого гравця і не тільки молодого, для кожного амбітного футболіста це дуже важливо.
Срібні нагороди з Литви привіз Дніпровський ФК Кривбас ю п'ятнадцять. Команда Артема Прошенка зайняла друге місце у престижному міжнародному турнірі у Вільнюсі Атеїтіс Кап. Червоно-білі дійшли до фіналу, де поступились одноліткам з грузинського «Динамо» Тбілісі нуль два. Нападник У Ф К Кривбас Гліб Діпон став найкращим бомбардиром турніру з дев'ятьма голами. Вітаємо червоно-білих з чудовим результатом.
Зайняли друге місце серед шістнадцяти команд, де були на турнірі і команди з Грузії, Казахстану, Литви, Латвії, Шахтар Донецький теж їздив. Я рахую, що ці турніри дуже допомагають нашим хлопцям в розвитку в футбольному плані. Думаю, Україну представили з гарного футбольного боку. Всі побачили, що у нас футбол процвіта, живе, навіть в такий нелегкий час.
Півзахисник Криворізького Кривбасу ю дев'ятнадцять Олександр Каменський у фіналі престижної щорічної підсумкової премії «Золотий м'яч Дюфлу двадцять двадцять чотири».
Вихованець ФК Кривбас позмагається за престижну нагороду у віковій категорії ю сімнадцять в номінації «Найкращий гравець атакувального плану». Підсумкові результати ми дізнаємось вже другого грудня, а поки тримаємо кулаки за Олександра. Команда ФК Кривбас продовжує тренування у одноразовому режимі в паузу чемпіонату Діфлу та грають контрольні матчі. Так, Кривбас ю п'ятнадцять і ю шістнадцять зіграли проти однолітків Понуела. ю п'ятнадцять впевнено переміг шість один, а от старші вихованці академії поступились. До новин жіночого футболу. Не всі гравчині Ж Ф К Кривбас знаходяться у відпустці та набираються сил після непростого сезону. Дві футболістки червоно-білих захищають кольори молодіжної жіночої збірної України. В першому раунді відбору до Євро двадцять двадцять п'ять синьо-жовті встигли провести виїзний матч проти Вірменії та перемогли два нуль. Приємно, що перший гол у ворота суперниць неймовірним дальнім пострілом забила півзахисниця Кривбасу Анастасія Стахнюк. Відзначимо, що воротарка Кривбасу Вікторія Калінчук провела на полі за збірну весь поєдинок та відстояла на нуль. Молодчинки! А вже сьогодні Україна в ю дев'ятнадцять провела свій другий поєдинок у відборі проти Ізраїлю. Калінчук і Стахнюк знову вийшли з перших хвилин та допомогли синьо-жовтим зіграти в нічию один один. Наша команда відігралась на сімдесят першій хвилині завдяки голу з пенальті. Дівоча команда ФК Кривбас провела гру другого кола в рамках Дівочої ліги України, яку за домовленістю зіграли в цьому році. Завершимо рік впевнено виїзною звитягою над Чорноморцем дві тисячі вісімнадцять з Одеси шість нуль. По голу у воротах одеситок відзначилась Поліна Назаренко, Анна Лях, Тетяна Камінська, Ірина Олійниченко, Кароліна Джагарян і Софія Зуєва. П'ять матчів, п'ять перемог і перше місце в групі Б. Класний результат наших дівчат.
В цілому результат дуже позитивний для нашої команди. Ми на першому місці зі стовідсотковим результатом, але це тільки перше коло, тому працювати, працювати і працювати. Наразі це були вже останні ігри у цьому році. Вже наступної весни ми будемо приймати участь у другому колі, тому будемо готуватись.
А тепер до новин про головну чоловічу червоно-білу команду «Кривбас». В чотирнадцятому турі У П Л наші хлопці гостювали в Києві у «Оболоні», яку тренує екс-гравець Кривбасу Сергій Шищенко.
Маємо важливу мінімальну перемогу – один нуль. Всередині першого тайму єдиний гол у зустрічі провів Єгор Твердохліб з передачі вісімнадцятирічного вихованця ФК «Кривбас» і УФК «Кривбас» Ярослава Шевченка, який вперше в У П Л з'явився на полі з перших хвилин. А Маханьков відзначив свій дебют в сезоні відбитим пенальті.
Дуже дякую е, тренерові Юрію Вернидубу та дуже дякую нашому е, президенту та генеральному директору. Дуже всім дякую за цей, за цей матч. Все добре, добре увійшов в гру. Вважаю, що все було добре. То не можу сказати, що було дуже складно, але це якийсь новий досвід для мене, тому рухаємось далі.
Наразі Кривбас вже завершив підготовку до наступного поєдинку. Про останні новини з розташування червоно-білих наш Роман Васильковський.
Полю вітаю! З чудовим настроєм після перемоги в Києві червоно-білі готуються до двобою з Поліссям у п'ятнадцятому турі. Гра відбудеться у останній день осені в Кривому Розі. Тож поспішайте придбати квитки та прийти на стадіон, щоб підтримати нашу команду. Початок о п'ятнадцятій тридцять. Це буде епічне протистояння, тим паче усі ми пам'ятаємо нещодавну зустріч команд в Житомирі у Кубку України, тож нам точно є що доводити. Посилання на квитки в описі до цього відео. В Києві місце в воротах вперше в сезоні зайняв Маханьков. Як вважаєте, хто буде захищати наші ворота цього туру? Напишіть в коментарях. Щодо новин команди, то повернулись до загальної групи після пошкоджень Олександр Романчук і Максим Задирака, які пропустили останні матчі Кривбасу в У П Л. І якщо Задирака в листопаді не зіграв тільки проти Оболоні, то Романчук, ще один з улюбленців наших фанів, востаннє виходив на поле більше місяця тому, двадцять шостого жовтня у переможній грі проти Ел Ен Зе. І у нас є ексклюзивна можливість запитати у Олександра, як він себе зараз почуває та як переживав за команду в матчах У П Л протягом цього часу.
Так, можу сказати, що це нелегко спостерігати, і коли ти знаєш, що не можеш допомогти хлопцям на полі. Звісно, що переживання є і за кожен момент, за кожну ситуацію, але добре, що ми не програли ні одної гри, і це вже непоганий результат, тому можна сказати, що хлопці без мене справилися з, з роботою.
А повну версію інтерв'ю з Олександром Романчуком дивіться в неділю на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна.
Дякую, Романе. А зараз у нас ексклюзивні новини. І стосуються вони лазарету команди, адже знаємо, що ви, наші дорогі вболівальники, дуже переживаєте за хлопців. Півзахисник Юрій Вакулко розпочав тренування за індивідуальною програмою. А ось Максим Луньов поки продовжує заняття у залі. Що стосується малійського захисника Бакарі Конате, то він займається у загальній групі та разом з усіма готується до поєдинку проти Полісся.
А тепер конкурс від еф ка Кривбас. Переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви можете знайти в описі до цього відео. А у нас нове питання. Назвіть кількість гравців Кривбасу, які відзначились хоча б одним голом в сезоні двадцять двадцять один у другій лізі. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова.
Футбольна команда як справжній автомобіль, у якому кожна деталь важлива. Саме тому ми сьогодні вирішили дізнатись у наших футболістів, за яку деталь відповідає конкретний футболіст в автомобілі «Кривбас». Поїхали! Олександр, скажи, будь ласка, як ти думаєш, хто мотор команди «Кривбас»?
Мотор команди Кривбас. Ну, напевно, це тренер. Тренерський штаб, я думаю, від мотора все залежить.
Uh, I will say uh, Vakulko, Kamchanovsky, Klishchuk, because they are of the team.
Бо вони капітани команд.
Хто тоді кермо команди?
Кермо, я не знаю.
I will say Zadaraka.
Я б сказав, що він викладається у кожній ситуації на всі сто, і для нього кожен м'яч повинен бути для нас. Він не віддає його супернику.
He don't give to opponent the ball.
Ага, бачите, так. Це, скажімо, що це футболісти, того що вони е, роблять все на полі і вирішують е, ключові епізоди матчу і показують, куди машині і команді рухатись. То, напевно, скажімо, що це всі футболісти.
А якщо обрати когось одного, можливо, хтось керує, підказує більше всіх. Центральні захисники, воротарі.
Це воротар, напевно, який підказує так само, як і центральні захисники, і капітан команди, я думаю.
Хто тоді газ команди?
The guess? Uh, I will say Bizimana, because uh,
Тому що з ним я відчуваю себе дуже добре, коли ми граємо разом в центрі. Він дуже добре прикриває мою спину.
He keep my, my back very well.
Газ – це нападаючі. Нападаючі або крайні нападаючі, які мають швидкість і біжуть, і вони відповідають за газ і скорість в атаці, тому, напевно, вони.
Як ти думаєш, хто у нас найшвидше в команді?
По скоро біжить, Кожушко Олег. А, ми ж бачили, як Саня Драмбай, він, правда, зараз не ззаді грає, але він теж, звісно, скорість може розвити не гірше, ніж любий.
Удар знову Пасіча, і побігли футболісти Кривбаса, а Кучеренко біжить за ними. Зараз може бути гол в порожні ворота, якщо вдасться Драмбаєву влучити. Біжить Драмбаєв. Олександр Драмбаєв в порожні ворота забиває.
Окей, за газ дізнались, гальма команди.
Ну, я думаю, захисники. Захисники – це ті, хто можуть так притормозити суперника.
Dibango or uh, Понедельник.
Вони гарно грають в таких ситуаціях.
Хто тоді відповідає в нашій команді за тюнінг в нашій машині?
Тюнінг, тюнінг – це красота.
Можу сказати, що моя зачіска дійсно найстильніша у Кривбасі, на мою думку.
Я думаю, це ті, хто використовує дріблінг, це той ж самий По, який вміє обіграти один в один, Артур Микитишин, там, Денис Кузик, Максик, Максим Задерака. Да. То, то вони красиво грають, і я думаю, це відповідає за тюнінг.
I will say Jean Paul, because he
Тому що він надто любить дріблінг і тренуваннях також. Крім того, він завжди робить якісь божевільні речі. Тому я б сказав Жан По.
Хто коробка передач?
Ну, я думаю, що більше центр поля відповідає. Вони можуть, як і коробка відповідає, як і зменшити, наприклад, нижчу передачу включити, так як і вищу. Я думаю, центр поля – це креативні футболісти, такі як Вака, Вакулко, Іліч, Бізімана, Матео креативні, ну, і Твердохліб, ті, хто грають в центрі. Щоб я когось не забув просто, щоб потім не це.
Добре, останнє запитання. Хто е, в нашій машині запаска?
Запаска, ну... Це, і давайте я скажу так, що це наша академія, молоді футболісти, які пробують, вже їх декілька футболістів підпускають до нас до першої команди, і вони тільки роблять свої перші кроки в дорослому футболі, і от, напевне, вони запаска. Ну, це так, чуть, може, обідне слово, але це, це ті футболісти, які готуються, щоб прийти і допомогти нашій команді.
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.